Навантажу хлібороб на вісника Плуг і мішок пшениці, вивів волів із упори та й потався в долину засівати своє поле. День був погожий, сонячний, зеленіли левади, на пагорбах ріскріли весняні квіти. Ступав хлібороб за худобою і радість повнила його груди, бо уявляв він, як сіятиме пшеницю, надію свого життя. Раптом почуло потіння крил і розпачливий пташиний крик. Сійські птахи так не кричать, це якийсь дикий, подумав хліброк. Що ж йому сталося, де він є? Та й заходився шукати. Невдовзі побачив великого птаха, що бився долі. Орел! здивувався хліб. Роб. Справді, могутній Орел піймався в сімце і зараз кричав та нестямно на обосився, але вирватись не міг. Зажди, трохи, дружий!» – гукнув Хліборок. Зажди, я тебе визволю. Орел зрозумів його слова і затих, присів. Хлібороб на попічки за якусь хвильку орла із сільця. Лети собі своєю дорогою, каже, та дивись, куди летиш. Як з тобою таке приключилося, адже зір має ж за всіх птахів кращий, радісно змахнув орел крилами, шугнув угору і скоро зник у блакитній висоті. А хлібороб попростував далі і незабаром добувся до свого поля. От запріг він волів у плуга і почав орати. Довго орав, аж до обіду. А тоді пустив вола пастися, взяв турбину з харчем, пішов до стіни, що височила край поля і сів під нею обідати. Стіна та лишалася від невеличкої хатини, яку збудував колище хлібороб і прадід. Тоді родина їхня жила тут, у долині, але згодом перебралася нагору в село. Вкинута хатина, потріскалася і завалилася, бо була глиняна. Вціліла тільки стіна, і саме під нею любов спочивати в обід хлібороб. Але стіна була вже стара. Та ще й перед кількома днями прийшли дощі, вона розкисла і мала що мить упасти. Хлібороб того не знав. А Орел тішився волею, Жугав під сонцем, повнячи простір радісним гуком. Він добре бачив, як невтомно ходив туди-сюди хлібороб, і сказав собі: Цьому ми, я зобов'язаний життям, у нього добре серце, треба віддячити йому за добро. Саме у тій порі хлібороб скінчив роботу і сів обідати. Орел опустився нижче і раптом вжихнувся. Ця стіна може завалитися, подумав він. Он які глибокі в ній шпари, та ще й повні води. От от упаде на голову бідоласі, треба його врятувати. Але в який спосіб? Юрел став гадати, як відвести лихо від свого визволителя. Нараз він каменем упав просто на хлібороба, вхопив його шапку і повільно полетів над самою землею. Хлібороб розгонів, скочив на рівні ноги і кинувся за птахом. Він пізнав його і крикнув: Гей, орле! «От так ти дякуєш за добро, яке я тобі зробив, негіднику. Ану, ці жарти, і зараз же віддай мені шапку. Та Орел мов би, і не чув, летів собі далі. Віддай, кажу тобі, гукав хлібороб. Мені сила за тобою гнатися, бо я стомився. Від раннього ранку працюю, чуєш? Орел щось крикнув, над головою хлібороба, той звів гори руки, аби купити шапку. Але Орел знову шугнув у гору, начебто граючись. Зовсім розумівся хлібороб, схопив камінь і пожбурив у шапку, щоб вибити її ж з орла. Та ні шапки, ні вибив, ні птаха не налякав. Летів Орел над ним низенько, немов хотів сказати ось твоя шапка, візьми, коли можеш. Довгенько тривала ця гра, а скінчилася зараз. Орел зненацька впустив шапку, радісно закричав і злинув угору. Підбіг до шапки хлібороб, спітнілий і заспаний, підняв її. Трушуючи, гукнув орлові. О, невдячний, як тобі набридло. То сам покинув гру, а як я просив, то ти не взважав. так мене вимучити. Натяг він шапку та пішов до свого поля, бо ганяючись за орлом, забіг далеченько, а дійшовши, спинився, ну з кам'янів. Стіна обвалилася, найбільша купа грудя лежала саме там, де він сів обідати. Довго стояв хлібороб мовчки, аж нарешті вигукнув. Лиш тепер збагнув я, що робив Орел. Він бачив сіну згори і вигадав отаку гру, аби відвести мене геть і врятувати мені життя. Орле, ти гідно відплатив за добро. Красно тобі дякую.